Католицька церква зробила крок у зміні свого ставлення до представників ЛГБТQ+ і так далі спільноти. Згідно з новими рекомендаціями конференції італійських єпископів, тепер відкритим геям дозволено ставати священниками, хоча їм, як гетеросексуальним священникам, заборонено займатися сексом. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на території здорового глузду. Тут ми читаємо різні новини, розбираємося з цими речами. Насправді новина досить цікава, і я думав сьогодні нічого не випускати, тому що сьогодні також вивчення у нас буде дій святих апостолів, але давайте ось про що поговоримо. Перший момент. В новому документі під назвою «Керівні принципи та норми для семінарій» зазначається, що гомосексуальна орієнтація більше не є перешкодою для того, щоб хлопець ставав священником. Ще раз повторюю, тепер людина, яка являється або є відкритим геєм, яка говорить, що це норма, що в неї є певний потяг до людини такої ж статі, як вона, чоловікам, вона може тепер отримати сан священника. При цьому їй треба зберігати целібат, тобто не можна займатися сексом. Але водночас жінкам не можна бути священниками. Давайте ми розберемося з цими новинами. Перше, друзі, я хочу сказати, що це йде підігрівання світові. Тобто ми з вами бачимо, як останнім часом оця був просто суцільний пресінг на всіх нас, з усіх чайників, з телевізора нам розказували, що це норма, що це добре, що це правильно. І ми бачили, що спочатку було там ЛГБТ, потім Q, потім плюс, потім ще щось. І ми бачимо просто, як якоїсь норми оця от спільнота, вона не виробила. Вони продовжують, продовжують, продовжують множитися. Да? От, тобто нема кінця оцьому, вибачте, ну, безумству. І ми бачимо, як католицька церква, не тільки католицька церква, також є інші спільноти, в тому числі і євангельські спільноти на Заході, вони починають підтримувати оце все. Але що про це нам говорить Слово Боже? Слово Боже каже, що ми не повинні дружити зі світом, тому що хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Божим. І не любіть світу, ні того, що в світі, бо там все є пожадливість. І ми бачимо, що світова система, вона погрязла в цих речах. Але є другий момент сьогодні, друзі. Сьогодні світ починає розвертатися. Я думаю, що частково це зміна політики в Сполучених Штатах, те, що до влади приходять республіканці і будуть зміни в зв'язку з тим, і Трамп вже заявив, що він буде багато що змінювати. І Дивіться, на фоні того, що Трамп приходить до влади і разом з ним приходить велика кількість республіканців, величезні мегакорпорації, вони змінюють свою політику. Тобто, якщо раніше, друзі, була так звана політика, яка називалася DEI, це Diversity, Equity і Inclusion, да, от, або різноманітність, рівність і інклюзивність. Тобто були певні показники, були певні встановлені норми, що людей треба було брати на роботу не за фахом, а за кольором шкіри, щоб обов'язково були якісь певні представники сексуальних меншин, щоб були різноманітні статі і так далі. Я говорив про це, що одна із причин, можливо, одна із причин того, що пожежні не спрацювали як слід, це те, що там були не фахівці, а вони якраз підбирали працівників по інклюзивності. Так ось, дивіться, світ повертається сьогодні. Макдональдс, Форд, Walmart, Harley Davidson, John Deere, Microsoft, Google, Meta і Amazon – це величезні гіганти, які впливали саме на інформацію, деякі з них впливали, да? Тобто такі як Google, Meta і так далі. Вони встановлювали різні квоти, і ви знаєте, що у Фейсбуці не можна було писати деякі слова. Сьогодні змінюється політика. І світ змінив свою політику, а церква, яка є консервативною, якраз дійшла до того, щоб прийняти оці ідеї світу, які були навіть для самого світу тимчасовими. Ви розумієте? Коли ми починаємо бігати за світом, ми втрачаємо і світ, і ми втрачаємо Бога, друзі. Ми втрачаємо Царство Боже. І це проблема не тільки католиків, це проблема не тільки католицької церкви, це і проблема сьогодні Євангельської церкви. Ми бачимо, що православна церква в Росії, ну, там взагалі ніколи не було церкви, вона завжди підігравала світові або державі. І ось, друзі, я хочу сказати всім нам, що ми повинні шукати Царства Божого і правди Його. Ми повинні шукати того, що насправді відповідає здоровому духу, здоровому, тверезому. Знову ж, я не говорю сьогодні про сектантство, про якесь середньовічне упередження, але водночас зараз ми до цього дійдемо. І ось дивне пояснення. Має бути целібат без сексу. Тобто, яка суть целібату? В нас є в Писанні певні ідеї для цього, що одружений чоловік думає про дружину, а не одружений думає про Бога, про Царство Боже. Те ж саме з жінками. Так? От. І якщо людина не одружена, то вона може більше себе присвятити Богові або Царству Божому. Також апостол Павло каже, що є деякі люди, які покликані бути неодруженими, і їм в цьому буде комфортно і правильно. І ось Нібито от священники, принаймні от там католицької церкви, я не буду вам зараз розказувати всю історію, але ось є така штука, що священники, вони одружені на Ісусі Христі, тобто повністю присвятили своє життя Богові. Тепер дивіться, священник, неважливо від свого, як це сказати, статевого потягу, повинен бути одруженим на Богові. Тобто, іншими словами, в нього не повинно бути оцього потягу. Тобто, чоловік, який одружений на Богові, він не повинен думати ні про жінок, ні про хлопців. Тепер, але тут виходить, що робиться якесь пояснення, якесь виключення. Да, він є гей, але він може бути священником, але при цьому він не буде займатися сексом там і так далі. Друзі, це якийсь маразм. Якщо людина присвячена Богові, то вона не дивиться ні на хлопчиків, ні на дівчаток. Але тут робиться якесь виключення для тих, хто може дивитися на хлопчиків і думати про хлопчиків. І Христос говорить, що хто вже думає, нечисті думки має, той вже блудить. Друзі, це ненормальні речі. І наступний момент, взагалі, це неймовірна річ, але жінкам все-таки не можна бути священником. Тобто хлопчикам, які мають певні думки, які не відповідають стандартам певним, да, божественним, їм можна бути. При цьому церква, вона говорить, що це не є правильно. Все-таки в католицькій церкві продовжують відстоювати той момент, що гомосексуальність, тут цікаво, гомосексуальність не є злочином, але водночас не є нормою, як би так сказати. Але жінкам не можна. І ось тут мені здається, що тут якісь ненормальні речі. Проблема, я бачу і в євангельських церквах. Те ж саме по сьогоднішній день, друзі, є упереджене відношення до жінок. То жінки залишаються якимись другорядними, або жінки залишаються якимись другосортними. І це ненормальні речі. Я хочу, щоб ми з вами, друзі, подивилися на Слово Боже і що Слово Боже говорить стосовно жінок. По-перше, ми з вами бачимо, Слово Боже чітко каже, що в Христі Ісусі немає ні чоловічої, ні жіночої статі. Тобто сам Господь, Він вирівнює нас. Друге, ми бачимо, що з самого початку Господь створив нас рівними, чоловік і жінка, вони разом складають цілісну особистість, тоді вони стають людиною. Якщо ми йдемо, ми бачимо, що навіть в Старому Завіті Бог багато використовував жінок. І що <laughs> мені заважають тут, зараз мені дзвонять.
З чого починається Новий Завіт? Новий Завіт починається з того, що в нас є родослівна, і ця родослівна чи родословна, вона включає в себе чотирьох жінок. Рут, Естер, так, от, Тамару, які всупереч обставинам вони почули Бога, або вони виконали волю Божу всупереч культурі і всупереч тому, що противилися чоловіки. Друзі, подумайте про це. Тепер давайте ще один момент. Бог довіряє жінці народити сина і виховати сина. Марія несла за це відповідальність. Ми бачимо, як Захарій, будучи священником, чоловіком, мав упередженість, а Марія не мала цієї упередженості, вона прийняла слово від Господа, прийняла відкриття від Бога і народила сина. Ми бачимо багатьох жінок, які служать Господу і своїми фінансами. Ми бачимо жінок, які першими пішли до гроба. І ми бачимо, що саме жінки першими понесли Слово Боже для апостолів. І вони сказали апостолам. Апостоли не вірили, а жінки повірили. Ми бачимо жінок, які мають пророчі дари, які служать Богові в Новому Завіті. Ми бачимо жінку, яка відноситься до апостолів, Юнія. В посланні до римлян, виправіть це, Юній, не було такого імені, ви ніде такого не знайдете. Юнія – це жіноче ім'я в Римі. Друзі, і тому я думаю, що нам потрібно змінити деякі відношення до жінок. Тепер ще один момент. Хтось каже, Біблія забороняє жінці вчити. Про це пише апостол Павло. Він каже, що жінці заборонено навчати, тому що так говорить закон. І якщо ви візьмете закон, на який може спиратися апостол Павло, тобто закон Тора, він ніде не забороняє жінці навчати, друзі. Тому давайте подумаємо, можливо, апостол Павло опирається не на божественний закон, а на державний закон, на якийсь тимчасовий закон. Подумайте про це. Отже, друзі, ми бачимо, якісь дивини стаються в Царстві Божому. Люди, які мають якісь певні сумнівну орієнтацію, можуть бути священниками, а жінки, які можуть на рівні з чоловіками пізнавати Бога, служити Богові, виховувати дітей, нести служіння, не можуть. І я знаю, що в деяких церквах продовжується оце середньовіччя, друзі. Подумайте над цим, поділіться цим відео з іншими людьми. Всім благодаті і миру. Амінь.